Доброго дня, дівчата! Пропоную вашій увазі американочки. В цьому сезоні це дуже модно. Значить, вони є в мене в трьох розмірах. Цей розмір в семи кольорах є сорок вісім п'ятдесят два, сім кольорів. Ціни так. Ця моделечка йде в різних семи кольорах. Великий розмір, це йде п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, навіть шістдесят одіває. Ціна так. Ця моделечка гольфіка йде розмір сорок вісім п'ятдесят, триста п'ятдесят гривень в десяти кольорах. Раз, два, три модельки. Розмір сорок чотири сорок шість, кожна з них іде в десяти кольорах. Така моделька є в п'яти кольорах, розмір сорок вісім п'ятдесят два. Ціна так. Дивимося тут. Тут, е, трошки у нас є подешевше товар, він по розпродажі йде, отакий світерок двісті гривень. Отака кофтина дуже й-, хорошої якості, розмір не дуже великий, сорок вісім п'ятдесят, не більше, можна на сорок шість, чотириста вісімдесят гривень, є в різних кольорах. Тепленька. Е, такий світерочок по розпродажі двісті десять гривень. В хлопковій ниточці на, е, таку ранню осінь, три чверті рукавчик, моделечка йде з сорок шостого по п'ятдесят четвертий розмір, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ще не прибираю футболки, може комусь треба. Е, отака футболка в різних кольорах вона є. Розмір тут іде невеликий, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят. Дуже гарна моделька. Е, вона в прошлому році користувалася попитом. Е, це йде тканинка, м, турецька. Тут дев'яносто п'ять відсотків хлопкової нитки, п'ять стречика. Розміри з сорок восьмого по шістдесятий. Е, там в чорно-білому кольорі вони є в різних малюнках, ціна триста п'ятдесят гривень. Отакий світерочок є в п'яти кольорах, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят два, е, ціна шістсот гривень. Це такий потепліший вже світерочок. Мене можна знайти на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних ворот, це буде другий ряд від входу в м'ясний цех. Е, номер контейнера сім тридцять шість. Звуть мене Наталія Володимирівна. Мій номер телефона нуль п'ятдесят двісті сімдесят вісім нуль три дев'яносто дев'ять. Дзвоніть, дівчата, приходьте, буду вас рада бачити, буду вас рада чути.